Видавництво "Моя книжкова полиця" – справжнє королівство дитячих книжок. І Тося читає представляють книжку "Корнебідуй". Написав П'єр Бертран, намалювала Магалі Бонньйоль, переклала з французької Елла Євтушенко. Коли П'єр був малий, то не хотів їсти суп. Ото вже вередував. Він вередував із мамою. П'єре, ану їж суп. Ні, не хочу. Вередував із бабою. П'єре, ану їж суп. Ні, не хочу. Вередував із дідом. П'єре, ану їж суп. Ні, не хочу. Тато його вередами переймався найбільше з усіх. А ти знаєш, що стається з хлопчиками, які не хочуть їсти суп? Ні, не знаю. Ну, то слухай. Опівночі до них у кімнату приходить відьма Корнебідуй і наганяє на них такого страху, що наступного дня вони з'їдають увесь суп та ще й разом із мискою. Ха, начхати, я не вірю у відьом. Тож зазвичай П'єр лягав спати на голодний шлунок. Але однієї ночі трапилося дещо дивне, так, вельми дивне. Дверцята шафи у кімнаті П'єра із жахливим скрипом прочинилися. П'єр увімкнув нічник. Смердюча й потворна вона була, на підборідді щетина росла. Це Корнебідуй до П'єра прийшла. Ну що, малий шмаркачу, не хочемо їсти суп? Ні, не хочу. А ти знаєш, що я роблю з такими халамидниками, як оце ти? Ага, мені тато усе розповів, та я не боюся, я чхати хотів. Від вас смердить, як від крокодила. Що? І пузо у вас, як барило. Що? І ніс, як, як свиняче рило. Що?
Корнебідуй страшенно розлютилася. Вона стягнула ковдру, з'їла її і почала роздуватися, аж торкнулася маківкою стелі. Ну, а тепер, чотириокий, ти мене боїшся? Ні, але від вас тхне протухлими креветками. Що? І пліснявими галетками. Що? І татовими шкарпетками. Що? Корнебідуй аж позеленіла від злості. Вона росла, росла і, зрештою, проламала стелю у кімнаті, сягнула самого даху і почала жерти черепицю. А тепер, мурашина какулько, ти мене боїшся? Ні, але зад у вас як у свинюки. Що? Язик, як у старої гадюки. Що? А в носі повно багнюки. О, що? Отоді Корнебідуй геть збагряніла. Вона продовжувала рости, рости, сягнула самих хмар і там ковтнула їх, як солодку вату. Потім відьма нахилилася до П'єра і спробувала забрати його зайчика-обіймайчика, але П'єр закричав: «Ану стій, відьмо, не чіпай мого зайчика». Ага, то вже не такий чванько. Ну, то слухай, як не їстимеш супу, я з'їм твого зайчика. Але, відьмо, я заховав свою ложку. І де ж вона, твоя ложка? У моїй шкарпетці, і мені ніяк не вдається її вийняти. Тільки хтось дуже маленький зможе її дістати. Дуже маленький. Святі макаки. Ну, гаразд, уперед. І Корнебідуй почала зменшуватися. Щось нічого не видно. Мабуть, вона на самому дні. Слово Корнебідуй, їй від мене не втекти. Ану, ану, ой, просто там дуже темно. Карамель усемогутня, та де ж та ложка? А ви пройдіть трохи далі, пані відьмо. І ще далі, та тут нічого не видно. Ой, і стоїть жахливий сморід. А, що це за землетрус? То просто протяг. Добраніч, Корнебідуй.
І П'єр ліг спати. А наступного дня: П'єре, їж суп. Ні, не хочу.